Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз у нас лютий. Як я і планував, і говорив раніше, придбали кроликів. От, нових, починаємо все спочатку. Зараз вам все покажу, розповім. Так, це у нас кроличка Сігма. Бачите, вона у нас вагітна і от буквально завтра, післязавтра по строку в неї, ну, вона повинна народжувати. Так, придбав я їх, звісно, не в 25-му році, десь в 24-му в грудні, бо потім вже не виходило, щоб взяти з нового року, тому я взяв їх ще в 24-му, так? Але злучали ми їх вже в 25-му році, 1 січня. Отак от виглядають. Це бета. Там, бачите, ну, пуху ще немає, їй також народжувати на один день пізніше, ну, тобто десь післязавтра. От. Було придбано дві кролички і два самця. Тут зараз у нас пусто, це також відгодівля пусто. І от тут є наші самці. От. Це Альф. У нас він старший. А це, зараз відкрию, це наш Омік. Він трішки менший. Спочатку було придбано два одинакових, як і Альф, але він тут сидів. У нього почалося таке, що, ну, я не знаю, якийсь послід такий, знаєте, ну, як білий холодець. Взагалі не знаю, що це таке було перший раз. І він, на жаль, помер, тому я зразу поїхав і взяв ще одного, ну, трішки меншого вже. О. Ну, отак от, в принципі, все нормально. У нас поки господарство, ну, таке невеличке, кроляче, тільки починаємо. Я вроді, наче розповідав, да, були побілені клітки. Такі от кроличі. До речі, що хочу сказати. Зараз у нас вже, ну, майже 2 місяці. Така, ну, сира погода. Але бачите, в клітках сухо. От, наприклад, коли весною і осінню, як зазвичай, да, тут завжди таке мокре, тому що волога, тумани, перепади температур. Дивіться, сухо. От просто сухо. От я вам показую так, як є. І, до речі, нічого ще не прибирав. От зараз покажу вам і в самців.
І пораджу, чим я користуюся. В усіх були в кроликів, бачите, сухо. От сухо. При тому, що навіть в миски їм наливаю воду. Бачите? Сухі повністю. Ну, тут також сухо. Зараз скажу, я в цьому році, от, коли вже тільки придбали ми цих чотирьох кроликів, для кролів почав використовувати от такий от йодоклін від ЗВК. І проблема вологи в клітках просто зникла. От просто зникла. Тут завжди було, ви як бачите, у нас тут така низинка, наче, ну отак от іде. І тут завжди було така, ну, волога. І в клітках просто був жах. Ну, я думаю, на попередніх відео, якщо там, я не пам'ятаю, але якщо б попадало так, що я знімав їх ну, в таку вологу погоду, то ви, напевно, бачили. Ну от. От така от штука. Я використовую для качок, я, напевно, говорив. Но що хочу зауважити, що для кролів я почав це от перший раз. І дуже задоволений. Ну, взагалі, прекрасна штука. До речі, напевно, про вік, да, не сказав. От, 20.08 народили кролички. Ця Сігма також. Вони із, скажімо так, одного віку. Одного віку, а з кроликом, звісно, вийшло вони з одного виводка. А зараз закрию тут, а кролі були одинакові, але від різних, ну, з різних виводків, але тепер і різного віку. Як бачите, 23.06. А цей буде помоложе. Він ще не працював. Цей 6.08. Цей кріль ще не працював, а були злучені вони оцим кроликом. Обидві ті. Потім я відберу на маточне стадо, відберу з тих виводків пару самок. Може, навіть не пару, а якусь ремонтну. Ну, буду дивитися. І сюди їх посаджу. От, ну і, понятно, вже потім запрацює і відгодівля. Так годуємо тим же самим. Нічого не змінилося. Сіно. Сіно лугове. Я використовую виключно лугове сіно. Зараз покажу. Ну от, лугове сіно. Так.
Правда, вибачте, не брешу. І от у нас от корм. Корм той же самий, агропрогресовський для кроликів. Поки що він, ну, я на нього нарікань немає. Ну, не дивлячись на те, що для бройлерів вже не підходить. Тобто вже не будемо використовувати корм цієї фірми. Ну, в принципі, отак от. Поки що такого багато ну, нічого розказати. Може, зніму, коли вже народяться кроленята. От. А так, в принципі, потихеньку, потихеньку будемо розвивати знову кроляче господарство і обов'язково вчитися на власних помилках. От тому буду періодично показувати вам відео про кроликів. От, я думаю, що все в нас вийде. Більше не будемо вакцинувати <laughs> просроченою вакциною. До речі, я не пам'ятаю, чи я говорив, чи ні. От, мені здається, в якомусь відео я говорив, але глядачі, тим, ну, ті, з якими я особисто знайомий, говорять, що в перший раз таке чули. Я провакцинував все стадо, повністю все, це було більше 50 кроликів. Провакцинував, да, і в гаражі в мене є там відро, ну, сміттєве, і туди викидаю. І так співпало, що коробок із вакцини, ну, з-під вакцини, там такий бокс, от, він так упав у відро таким чином, що дата, ну, придатності була наверху. І я коли в черговий раз щось викидував туди, це буквально ну, або в той же день, або на наступний день було. І я побачив там дату. <laughs> І коли я подивився дату, то вона була просрочена, ну, здається, на 7 місяців чи на 9. А плюс ще до того, вона зберігалась в холодильнику, коли були відключення, ну, дуже великі відключення і часті. І на великий проміжок часу відключення електроенергії, то в холодильник, звісно, <laughs> набирав кімнатної температури. Вот. І знаючи, що я провакцинував просроченою вакциною, треба було зробити ревакцинацію, ну, буквально там почекати 3 дні, да, там 3-4 дні, і можна було б знову провакцинувати, але я не провакцинував. От, і все, та вакцина була пробита, хоча можна навіть не говорити, що вона пробита була геморагічкою, тому що, в принципі, в апріорі вона, напевно, і не працювала, просрочена не могла. От. І, ну, ту історію вже подальшу ви знаєте, як всі відправились на веселку, да, як всі попали в банки з тушонкою. Вот. Тому <laughs> обов'язково дивіться термін придатності вакцини. Ну, в принципі, все. Буду там потихеньку розповідати.
Вам. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!